Олександріт. Магічні властивості. Цей мінерал відрізняється чудовою властивістю. Він змінює колір залежно від освітлення, причому в найширшому діапазоні – від синьо-зелених до червоно-фіолетових тонів. Чим вища контрастність зміни кольорів, тим цінніший камінь. Зустрічаються олександріти з опаловим сяйвом. Олександріт – надзвичайно рідкісний та дорогоцінний камінь. Прикраси з нього виготовляються виключно на замовлення та стають надбанням еліти. Імператорський камінь – мінерал сильних та вольових людей. Магічні властивості олександріту неоднозначні. Вважається, що амулет є пророком, який пов'язує наш світ із потойбічними силами. Мінерал може попередити свого власника про небезпеку, яка загрожує йому у майбутньому. Попереджати олександріт буде єдиним доступним чином – за допомогою відтінків. Так він може стати яскраво-червоним серед білого дня або зеленим у вечірній час. У життєво небезпечній ситуації камінь набуває жовтого відтінку. З іншого боку, олександріт вважається амулетом везіння, що зробило його найкращим другом авантюристів. Тому морякам, бізнесменам та азартним гравцям просто необхідно при собі носити цей талісман. А от ті, хто любить спокійне та розмірене життя, допомоги мінералу не потребують. Він тільки зруйнує їхню тиху гавань, привнісши в неї вихор пригод, пристрастей та небезпек. Також мінерал підходить людям мистецтва. Олександріт подарує натхнення художникам, співакам, поетам. А тим, хто ще не знайшов свого покликання, камінь допоможе відкрити приховані здібності та почати діяти у потрібному напрямку. Дівам, тільцям та ракам носити мінерал не рекомендується, тому що їх характери не зможуть витримати випробувань олександрітом. Вважається, що натуральний олександріт – виключно чоловічий камінь. Цей самоцвіт має неймовірну силу в залученні успіху, багатства, влади. Олександріт потрібно носити у парі, наприклад, з діамантами. Камінь визнає та поважає лише сильну особистість. Бажаючи стати власником цього дорогоцінного самоцвіту, необхідно спочатку оцінити свої сили.
Мінерал допомагає краще впізнавати людей, сприяє взаємопорозумінню, його можна носити дипломатам та всім, кому доводиться багато спілкуватися та взаємодіяти з іншими персонами та спільнотами. Практично всі натуральні камені, які були здобуті протягом декількох останніх століть, сьогодні живуть в приватних колекціях і вкрай рідко потрапляють на аукціони. Олександріт вартує приблизно в районі 20, а то й 35 тисяч доларів за карат. Олександріт прозорий, проте дуже рідко буває безбарвним. Його найбільш поширеніший колір – блакитно-зелений. По-справжньому корисним олександріт буде лише людям імпульсивним та підвищено емоційним. Підходить він також яскравим жінкам, які звикли справляти ефект у суспільстві.